Ми провели дослідження на базі нашого благодійного фонду «Блискавка» через опитування, бесіди, чай та печенюшки у один із нечастих вихідних. Тому, розмірковуючи щодо потреб, які закривають волонтери, хочу сказати наступне. Це у першу чергу потреби, що є важливими для їх особистого розвитку та соціальної реалізації. Самореалізація. Більшість людей бажають робити щось значуще, впливати на світ, що навколо них, і волонтерська діяльність надає їм таку можливість. Соціальна інтеграція та нові контакти. Наші волонтери шукають однодумців і прагнуть розширити коло знайомств із такими людьми. Ми усі прагнемо знайомств з новими друзями, які є фактично нашою сім'єю. Отримання можливості професійного розвитку, участь у волонтерських проєктах дозволяє розвивати нові навички, здобувати досвід і розширювати своє портфоліо. До участі у дослідженні ми залучили 27 волонтерів нашого фонду, знайомих і волонтерів дружнього фонду. З огляду на це, стосовно мотивації для продовження волонтерської діяльності та її розуміння, хочу звернути увагу на декілька наступних аспектів. То, що мотивує волонтерів продовжувати свою роботу і залишатись у нашій спільноті – основне питання. Насамперед, це відчуття корисності та значимості їх діяльності. Наочні та реальні результати своїх зусиль надихають будь-яку людину продовжувати, а на думку моїх колег, волонтери вже мотивовані і досить сильно. Крім того, атмосфера взаємної підтримки та єдності в нашому фонді сприяє створенню комфортних умов для взаємодії та взаємопідтримки. Професійне зростання. Ми систематично проводимо тренінги, семінари та майстер-класи, залучаємо до спілкування наших друзів з інших спільнот, як, наприклад, з бізнес-клубу Айва Club, що дозволяє нам усім здобувати нові скіли та знання. Постійна вдячність та визнання роботи волонтерів керівництвом нашого фонду також є своєрідним стимулом для подальшої роботи, запуску та реалізації нових ініціатив. Висновки та осяяння, що вдалося отримати завдяки дослідженню – цікаве питання. Вважаю, перш за все, це визначення перспектив і зон розвитку у співпраці між нашим фондом і волонтерами. Так, під час співпраці ми визначили, що основною зоною, що потребує подальшого розвитку для покращення нашої взаємодії, є комунікація. Нам потрібен більш оперативний та ефективний обмін інформацією між волонтерами, отримувачами допомоги, донорами та керівництвом фонду. Це, в свою чергу, допоможе уникнути непорозумінь і підвищить продуктивність роботи. Індивідуальні потреби волонтерів. Зворотний зв'язок, спілкування та реальне чутливе сприймання проблемами та питаннями самих волонтерів дозволяють краще розуміти очікування та потреби кожного особисто. Система навчання та підвищення кваліфікації допоможе волонтерам системно вдосконалюватись та бути більш ефективними у своїй діяльності. І нарешті, важливо розвивати культуру визнання, подяки та заохочення, регулярне відзначення досягнень кожної людини процесу волонтерства і волонтерської допомоги. Це стимулює і самих волонтерів до подальших звершень та мотивує їх.
На закінчення хочу підкреслити, що волонтери є основою та головною рухомою силою нашого фонду. Їх самовідданість, праця та ентузіазм роблять можливим реалізацію усіх наших проєктів. Ми цінуємо кожного волонтера та працюємо над тим, щоб створити для них найкращі умови для роботи, розвитку і визнання. Дякую за увагу. Засновник і директор благодійного фонду «Блискавка».